А найчастіше цивільні жителі Костянтинівки, які отримують поранення.
При артилерійських обстрілах це поранення нижніх, верхніх кінцівок, це ампутація нижніх та верхніх кінцівок. Але також є така дуже-дуже страшна проблема, це коли у людини є, відбувається внутрішня кровотеча. На жаль, на жаль, більшість таких людей помирають в лікарні. Зараз надійшла інформація, що на остановці, де було влучання, є поранені. Ми зараз вирушаємо туди.
Забрали, она тяжело раненая была, и забрали еще трех, они легко раненые.
Відомо, що була на зупинці поранена жінка, їй відірвало шматок стопи. І ще було е, двоє, ну, легко поранених людей. Наразі ми їдемо в міську лікарню, куди їх відвезли таксисти.
Вибух, осколок прилетів у ногу. Ну от, що маємо, то маємо.
А що ви там робили? Просто чекали?
Чекали автобус.
Ви не думаєте виїхати чи поки лишаєтесь тут?
Та треба думати.
Ну, відбувся обстріл, їдемо на локацію бульвар Космонавтів. Є інформація, що там є поранена жінка з ампутацією кінцівки.
Что, женщине руку кисть оторвала и на шкуре повисла.
Прилетела, девушку за- за- зачепила, ну, ранила, травмировала, кисть оторвала.
Часто у вас сюди прилітає?
Каждый день бомбят этот, э, эту сторону. Это ж центр считается.
Не думаєте виїхати, чи поки що?
Ну, смотрите, тяжело бросать свое жилье, я думаю, вы это сами понимаете.
Угу.
Кому мы нужны? Здесь у нас есть все, там у нас не будет ничего.
За лічені хвилини люди, які знаходились поруч, надали допомогу та доправили поранених осіб до лікарні. Це ще каже про те, що люди у нас небайдужі і війна об'єднує нас. Вчора приблизно о десятій годині вечора відбувся масований обстріл міста Костянтинівка. От ми відпрацювали дану локацію, вже збиралися е, виїжджати на точку дислокації. Почався повторний обстріл. Було багато займань приватних домоволодінь, та в одному з приватних домоволодінь загинув чоловік.
Стрельба была, что тут было? Летели. Смотрю, там загорелось, там загорелось. Зашел в хату, там, думаю, сейчас точно сюда прилетит, и точно прилетело. Ну вот я ж был там в доме.
Отсюда. Це коли в нього прилетіло, ви там були?
Да. А прилетело, у туалетную прилетело. А как она оказалась в погребе, я не могу понять. У самом углу, как она закрытый...
Це хто, раки... ракета чи що?
А, да. Вот погреб. Как она могла сюда влететь? В самый, это самое, самый зад. Я не могу юмора понять. Как она могла так влететь?
Подивіться, ось погріб. І вон шматок ракети Р С З В «Град» під стіною. Корови ще були, да?
Ну вон сарай.
Покажіть. І що з коровами сталося?
Ну вот что, смотри, он горят до сих пор.
А скільки корів у вас там було?
Ну, три больших уже и одна маленькая.
І що, і всі четверо загинули оце від обстрілу?
Да, да. Вон, смотри. Вот одна, видишь, не так сильно. А это вообще сгорела. Вот тут стояла одна, тоже видно, сгорела. А там маленькая была, там тоже видно, сгорела, ее нету. Вот одна только большая, это что самое.
Відчуття є дуже неприємні, коли ти бачиш, як кожен день руйнують твоє місто, коли гинуть твої люди, скажімо так, і серед них, на жаль, є і друзі, і знайомі. Якось так це, це дуже неприємно, це дуже боляче, скажімо так, спостерігати.